Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Ірина, і сьогодні ми попрацюємо над гнучкістю та силою стегон і здоров'ям тазу. Дана практика буде чудовим помічником для вас, якщо проводите багато часу сидячи, і ми почнемо лежачи на спині. Згинаємо ноги в колінах, ступні на підлозі. І робимо тут кілька глибоких вдихів та видихів однакової довжини, одразу ж звертаючи увагу на таз, на стегна, як вони себе почувають в даний момент. Чи тримаємо ми напругу в цій ділянці? Чи комфортно нам робити глибокі вдихи та видихи? І повільно починаємо хитати стегнами з боку в бік, заводячи коліна максимально вліво та максимально вправо. З'єднуємо дихання з рухом, використовуємо підлогу в якості масажера. Залишаємо коліна зліва і вкладаємо ліву ногу на праву, на праве коліно. Додаємо ніжне розтягування в правому стегні.
Дихаємо глибоко животом, наповнюємо його на вдисі, як кульку, всі напрямки. І звужуємо злегка на видисі, підтягуємо м'язи живота. Знімаємо ногу, зміщуємо коліна вправо і вкладаємо праву ногу на ліву. М'яко розтягуємо тут ліве стегно, пом'якшуємо плечі та розмикаємо щелепи. Знімаємо ногу, повертаємо таз в нейтральне положення, підтягуємо ліве коліно до себе і вкладаємо ліву гомілку трішки нижче правого коліна. Можемо або залишитись тут, розкриваючи ліве коліно від себе. Стопа активна, пальці ширше. Або підтягуємо праву ногу ближче до корпуса, охоплюємо праве стегно долонями або гомілку. Розтягуємо задні м'язи лівого стегна.
Повертаємо праву ступню на підлогу, знімаємо ліву. Ще кілька похитувань ногами з боку в бік. І змінюємо сторону. Праве коліно до себе. Вкладаємо праву ступню трішки нижче лівого коліна. І вже розвертаємо праве стегно від себе. Або залишаємось тут, дихаємо глибоко животом, або підтягуємо ліву ногу ближче до корпусу. Розтягуємо видихи. Видихаємо в правий бік попереку і в праве стегно. Повертаємо ліву ступню на землю, знімаємо праву ногу, обидва коліна ближче до себе, долоні на коліна і робимо легкі рухи вперед-назад ногами. Тільки руки виконують роботу, тут ноги, стегна максимально розслаблені. Масажуємо крижі. Повертаємо ноги на землю, розвертаємо корпус на бік і лягаємо на живіт. Долоні з обох боків грудної клітки. Кладемо чоло на підлогу. Втискаємо лобкову кістку в землю, підйоми стоп. Не відштовхуючись руками від землі, ми на вдисі піднімаємо корпус вгору, відриваємо чоло. На видисі повертаємо чоло на землю. Ще два повторення. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих. Піднімаємо голову, корпус вгору. Тут залишаємось і відриваємо ноги від землі. Розводимо стопи на ширину килимка. Тягнемо з пальцями ніг від себе, маківкою вперед, втискаємо підборіддя, витягуємо зад шиї. І з цього положення ми зводимо ноги ближче одну до одної та розводимо їх на ширину килимка. На вдисі ноги ширше, видих, зводимо ноги вужче. І повторюємо ці рухи. Вдих, видих. Відчуваємо, як включаються внутрішні м'язи стегон, зовнішні м'язи стегон. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємо ноги на підлогу, повертаємо чоло вниз. Робимо кілька похитувань стегнами з боку в бік. Відпускаємо напруження в попереку. Вирівнюємо дихання. Та зробимо ще один підхід. Вдих. Відриваємо голову від підлоги. Вже тут розтягуємось всі напрямки від пальчиків ніг до маківки. Відриваємо ноги. Вдих, ноги ширше, видих, зводимо ноги одну до одної. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повертаємо ноги на підлогу, втискаємо долоні, підтягуємо живіт, віджимаємо з колін. Виходимо в положення рачки та робимо три кішки з позою дитини. Вдих, видих, Вдих. Видих. Звертаємо особливу увагу на стегна, на поперек, на таз. Вдих. Видих. Повертаємось в нейтральне положення. Підходимо руками вперед, втискаємо кінчики пальців, особливо в сторони вказівного та великого пальців. Ноги на носки, робимо вдих, видих, виштовхуємо таз вгору, собака мордою вниз. І тут робимо м'які похитування стегнами з боку в бік. Згинаємо, розгинаємо ноги по черзі. З'єднуємо дихання з рухом. І знову звертаємо особливу увагу на відчуття в тазі, в стегнах, в сідницях. Повертаємось в нейтральне положення. Відриваємо праву ногу, піднімаємо її вгору, згинаємо в коліні та розкриваємо праве стегно. Тягнемось коліном вище. Вирівнюємо плечі, закриваємо праве плече, якщо воно відкривається назовні. І закриваємо стегна, підтягуємо праве коліно до грудей та робимо крок вперед правою ногою, ближче до краю килимка. Ліва п'ятка штовхає назад. Ми тягнемо праве стегно назад, а ліве вперед. І притискаємо праву ногу ближче до корпусу.
Знаходимо лінію між задньою п'яткою і маківкою. Направляємо таз в землю і опускаємо ліве коліно на підлогу та робимо м'які похитування з боку в бік. Вкладаємо ліву ступню на пальці, відриваємо коліно і повертаємо праву ногу назад, собака мордою вниз. Ті самі м'які похитування стегнами. Знаходимо нейтральне положення, ліва нога вгору. Згинаємо в коліні та розкриваємо таз. Якщо ліве плече відкривається назовні, ми його повертаємо вниз, вирівнюємо плечі, розтягуємо видихи, розслабляємо м'язи обличчя, голову, шию, відштовхуємось руками від землі. Закриваємо стегно та робимо крок вперед лівою ногою ближче до краю килимка. Тягнемо ліве стегно назад, праве вперед. Шукаємо рівну лінію між правою п'яткою і маківкою. Притискаємо ліве стегно до корпусу. І вкладаємо праве коліно на землю. Робимо м'які похитування тазом, стегнами.
Повертаємось в нейтральне положення. Права нога на носок, вирівнюємо ногу, повертаємо ліву ногу назад. Кілька похитувань стегнами. І вкладаємо коліна на підлогу. Повільно знаходимо свій шлях на спину. Піднімаємо обидві ноги вгору. І перехрещуємо ноги, права зверху, ліва знизу. І ми направляємо ноги в протилежні напрямки одну від одної. Права тисне вліво, а ліва вправо. Руки в форму кактуса, зігнені дев'яносто градусів в ліктях. І це статичне положення, ми тут дихаємо постійно, направляючи ноги в протилежному напрямку одну від одної. Відчуваємо внутрішні та зовнішні м'язи ніг, стегон. Три вдихи. Робимо глибокий вдих. На видисі опускаємо ноги на півдорозі від землі. Тут включаються м'язи пресу. Може включитись легкий трем, це нормально. Піднімаємо ноги та підтягуємо коліна до грудей. Розводимо коліна ширше і робимо похитування стегнами з боку в бік, масажуємо поперек.
Зупиняємось, піднімаємо ноги вгору, ліва нога зверху, права знизу. Повторюємо цю вправу. Натискаємо лівою ногою вправо, а правою вліво. Дихаємо. Втискаємо поперек в підлогу, витягуємо куприк від себе. Робимо вдих, на видисі опускаємо ноги нижче. Продовжуємо натискати ступнями одну від одної. Піднімаємо ноги вгору. Підтягуємо коліна і кілька похитувань з боку в бік. Розводимо руки в сторони в форму кактуса, зміщуємо стегна вліво, а коліна вправо в скрутку. П'ять глибоких вдихів та видихів животом видихаємо в ліве стегно та в лівий бік попереку. На вдисі повертаємось в нейтральне положення, зміщуємо стегна вправо, скрутка вліво. П'ять глибоких вдихів та видихів однакової довжини. Повертаємо ноги в нейтральне положення, долоні на коліна, кілька рухів ногами від себе на себе.
Розводимо стопи по краях килимка, а коліна падають одне на одне. Відкриваємо пахви, долоні дивляться в стелю. десять глибоких вдихів та видихів. Звертаючи особливу увагу область тазу, стегон, сідниць та низ живота. Робимо глибокий вдих, повільний видих, повільно рухаємо пальцями, зап'ястями, стегнами, ногами. Повертаємось на бік. Та, допомагаючи собі руками, піднімаємось в положення сидячи. Зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці між бровами та робимо легкий нахил вперед. Повільно піднімаємось та відкриваємо очі. Щиро дякую вам за практику. Будь ласка, залишіть мені коментар під цим відео про те, як ви себе почуваєте після неї. І підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі з вами в наступному відео.